Право на захист. Адвокати Кіровоградського місцевого центру у лідерах надання безоплатної правової допомоги. 570 кіровоградців отримали ефективний захист. З 1 липня 2015 року отримати якісний і доступний захист у цивільному і адміністративному процесах мають можливість соціально незахищені громадяни. На території нашої області працюють три місцевих центри. Хто має право на безоплатну вторинну правову допомогу? Які правові послуги можна отримати? Чи якісно працюють адвокати, надані державою? Відповіді шукала лінія захисту у Кіровоградському місцевому центрі. З 1 липня 2015 року в Україні запрацювали місцеві центри, які забезпечують доступ до безоплатної правової допомоги у цивільному та адміністративному процесах для соціально незахищених категорій громадян. Люди активно звертаються до центрів, їх не залишають без консультації, навіть якщо вони не потрапляють під категорію осіб, визначених законодавством, яким гарантована безоплатна правова допомога. Станіслав Володимирович, сьогодні вже були клієнти, вже зверталися люди і з яких питань?
Так, сьогодні до нас звернувся Макаренко Дмитро Ігорович, учасник бойових дій. Він звернувся із земельного питання.
На сьогоднішній день до нашого центру звернулося 562 особи. Значить, надано 116 доручень, тобто вже по 116 справам займаються адвокати. І 17 вже є результативних рішень, тобто 17 доручень вже ми виконали. Наш центр зараз знаходиться на третьому місці серед 100 центрів по всій Україні. Я думаю, що це досить вагомий результат. І все це завдяки плідній праці нашого центру разом з регіональним центром. Відповідно до закону, право на безоплатну вторинну правову допомогу мають, перш за все, малозабезпечені особи, інваліди всіх категорій, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, надалі особи, які підпадають під дію закону про ветеранів війни, в тому числі учасники АТО та сім'ї загиблих учасників АТО.
Центр правової допомоги забезпечує представництво інтересів особи у разі, якщо справа потребує розгляду в суді чи вже розглядається судом, складання документів, необхідних для захисту прав особи у суді. Ці послуги надаються адвокатами за дорученням центрів правової допомоги. Упродовж 10 днів з дати звернення особи центр приймає рішення про надання безоплатної правової допомоги. Роботу адвоката у справі оплачує держава.
Механізм такий: особа звертається до нас. Перш за все, ми перевіряємо, чи особа підпадає під дію закону про безоплатну вторинну правову допомогу. Якщо це наш клієнт, Значить, він і порушено його право, ми йому надаємо безкоштовного адвоката. Тобто даємо доручення, він зустрічається з адвокатом через там деякий час і далі вже працює адвокат над його проблемою. Якщо ця особа не підпадає під дію цього закону, ми тоді спрямовуємо до того органу, який може допомогти людині в вирішенні з того чи іншого питання.
Багато учасників АТО звертаються до вас?
Ну, є, звертаються, не сильно така велика кількість, але вже до 10 чоловік приходили там по консультаціям.
Відповідно до закону, з яких питань можуть звертатися учасники АТО і вони можуть отримати безоплатну вторинну правову допомогу?
Учасники АТО мають право, значить, звертатися до нас відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Значить, правова допомога їм надається у разі порушення права на пільги та гарантії соціального захисту, які надані державою.
Законом прописано, що ми надаємо допомогу учасникам АТО щодо їх соціального захисту. Ну, до соціального захисту це великий перелік справ, це і житлові, і земельні спори, і інші там трудові.
Кіровоградський центр обслуговує 6 районів області. Із земельною справою приїхала ця ошукана пані із віддаленого Долинського району. Черговий розбирається у справі, перевіряє пільговий статус клієнта. Нарешті все зрозуміло. Адвокатську допомогу жінка отримає.
Я підписала якусь там бумажку, я откуда знаю, я ж проста жінка села, я не знаю, як воно должно бути. Я підписала, а він ночі скосив.
Так. А, ну що, і опять ви осталися.
І я осталася за своє жито, ще не бито вийшло.
Ага, понятно. Оце так вас обдурили, тобто.
Да.
Так. І тепер на сьогоднішній день рішення Вищого спеціалізованого суда не виконано, правильно?
Рука. Не виконано нічого.
Найбільше питання йде щодо соціального забезпечення осіб, спадкової, також питання спадкового права, сімейного, медичного, трудового, адміністративного. Також багато земельних питань. Люди обізнані і люди приходять, але на цьому зупинятися не потрібно, тому що більше, я думаю, що потенційних клієнтів у нас більше, ніж ті, що до нас прийшли. Було в реєстрі 129 адвокатів, пройшов конкурс восьмий по відбору адвокатів і ще залучено близько 16 адвокатів. Тобто система розвивається.
6 років тому мій син отримав травму на производстві «Укрбудінвест».
З февраля місяця йому дали групу третю. Ну, я не можу поставити його на облік фонд нещасних випадків, тому що дане підприємство не дає йому трудової книжки. І ні договора, нічого. І мене в фонд від нещасних випадків не ставлять на облік. Я по довіреності сина дію вже півроку, судюся.
Там то в судовому рішенні тільки адвокат може витребувати з цього підприємства трудову книжку.
Ну, сама я нічого не можу вже зробити, мені просто посоветували до вас, я обратилася до вас.
Да.
Аналізуючи всі звернення, можна сказати одне, що по більшою мірою це необізнаність наших громадян про свої права і про можливість захисту своїх прав. Це найбільше, скажімо, біч нашої системи, нашого суспільства. З відкриттям центрів, я думаю, що обізнаність громадян про свої права і про можливість захисту буде більше, і людина зможе, і, скажімо так, ми відкриті для кого? Для малозабезпечених, для соціально незахищеної категорії громадян. Іменно та категорія громадян не має гроші, і вона не йде нікуди, бо вона розуміє, що куди не піти, треба всюди заплатити якісь кошти, навіть за ту ж консультацію. Ми якраз і покликані для того, щоб соціально незахищені громадяни могли хоч би дізнатися про свої права і далі вже вибудувати систему захисту своїх прав.
Адвокати, надані державою, працюють якісно, вони проходять конкурсні відбори, регулярно навчаються. Люди новій системі безоплатної вторинної правової допомоги довіряють.
Довіряють і приходять люди, невдоволені тільки тим, що не всі можуть підпадати під дію цього закону, тому що навіть після підвищення пенсії мінімальної 1074 гривні, якщо приходить пенсіонер, а у нього пенсія 1200, і пояснити йому, чому ми вважаємо, або чому законодавець вважає, що це велика пенсія і він не може отримати допомогу, то ви розумієте, що певні є невдоволеність. Законом визначено, наприклад, сама велика категорія, яка до нас звертається, це малозабезпечені. У малозабезпечених сім'я – це та сім'я, яка сукупний дохід сім'ї менше, ніж межа малозабезпечення для кожної категорії осіб. Тобто працездатна особа – це 1378 гривень, непрацездатна, в тому числі пенсіонер, 1074 гривні. Виходячи з тої межі, якщо, наприклад, пенсіонер проживає один в сім'ї, то його малозабезпеченість, межа 1074 гривні. Тобто людина повинна розуміти, що якщо більша пенсія, то ми не можемо надати безкоштовного адвоката. Але це не означає, що він не може до нас звернутися. Будь ласка, Люди повинні знати, вони хай звертаються. Ми чим можемо, ми допоможемо, ми спрямуємо туди, куди людині можуть надати відповідь інші органи.
У Кіровоградського місцевого центру нова адреса. Тепер потрапити до приміщення буде зручніше для інвалідів та літніх людей. Чергова частина розміщена на першому поверсі.
З 1 листопада наш центр розміщується за адресою вулиця Дворцова, 64/53, перший поверх. Ми отримали це приміщення, як бачите, світле і просторе. Є можливість зробити пандус для інвалідів і виведена кнопка виклику для громадян, які не можуть, ну, дойти навіть до першого поверху. Так що ми, я думаю, будемо і надалі все робити для того, щоб люди з обмеженими можливостями могли теж звернутися до нас. І є телефони 32 08 24, 32 08 29 і мобільний телефон 095 87 66 233. Будь ласка, якщо хтось не може до нас доїхати, є телефон, зателефонуйте, і ми зможемо по телефону надати теж відповіді, і людина буде знати вже, які конкретно нам матеріали, які документи треба з собою брати.
Знайте свої права і поважайте чужі, вивчайте закони разом із нами, адже обізнаний більше захищений. Для вас працювала Олена Роміцина. До зустрічі у лінії захисту рівно за тиждень.